Всім привітики! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні я вирішила взяти вас з собою. У мене такий звичайний день. Тільки що вийшла від стоматолога, зайнялася лікуванням своїх ясен. Потім мені треба заїхати в TJ Maxx, віддати речі, які я придбала, вони мені сподобалися, хочу їх віддати. Потім мені треба заїхати, потім в TJ Maxx мені треба купити шопер для продуктових продуктів. Шопер для продуктових продуктів. Шопер для продуктів для моєї сестрички, тому що ми збираємося їхати в Європу, і ми беремо з собою нашу Тінічку, нашу собачку. Теді ми не беремо, тому що така новина, я не дуже хотіла її висвітлювати, але я, напевно, скажу, моя сама <clears throat> даже промовити це не можу, не можу це сказати. Для мене така дуже емоційна подія ось відбулася. Помер наш Тедік, ми не змогли нічого врятувати. Я не хочу вдаватися в подробиці, як все це відбулося, тому що рана ще не загоїлася, для мене це дуже боляче. Ось, фух. Тому так що ладно. Ось, так що ми їдемо зараз з вами TJ Maxx. Я віддам речі, куплю новий шопер, потім поїдемо з вами на роботу, там попрацюємо. Потім у нас запланована зустріч сьогодні з прорабом по поводу нашого будинку. Вже почався демонтаж кухні. І після цього мені треба заїхати в Target, взяти пару продуктів додому, щоб приготувати вечерю. Ось. Так що я вирішила, що я буду вас брати кожен день впродовж цього тижня, показувати, що я роблю, чим ми займаємося. Я думаю, що вам буде цікаво знайомитися з вами ще більше, тому що багато людей, хто підписується, не знають про мене, хто, що, як. Я хочу відповісти на пару коментарів, які мені писали, щоб ви більш мали таку картинку про мене і знали, як давно я тут, що я тут роблю, як я тут живу. Що, погнали зі мною, поїхали!
Все, я вже зайшла в магазин. Ось тут я брала свою сумку, зараз її здам. Хочу ще подивитися, чи є в них щось таке цікавеньке.
Прикраси. Я вже на роботу. І зараз підемо трішки попрацюємо. Я в основному зробила всю свою роботу вже в понеділок, тому такі деякі моменти треба доробити. Деякі моменти треба доробити. Ось швиденько в мене буде обід, вечеря. А! Не зачинила машину. Обід, вечеря. Ось і... Де тут бабочка? Чи на роботі всі? Чоловік на роботі, менеджер на роботі. Гляньте, які в них автівки. Всі в тон. Люблять у нас цю компанію Dodge. Дуже популярна. Повертаюся з роботи. У нас на годиннику вже 7 вечора. І мені треба ще зайти, купити моїй собаці корм. Я приїхала до магазину. Ось він тут, PetSmart. Ось приїхала до магазину і розпочалася злива. Просто якась страшна, таке чорне-чорне небо. Я думаю, що я перечекаю цю зливу в машині. Мені здається, що злива вже більш-менш сповільнюється. І я зможу зараз піти в магазин, показати, що я купляю для своєї любимої собачки. Так, все, прийшли. Ось це її улюблений бренд новий. Grain Free. Так, люблять вони. Так, звикла до Тедіка. Полюбляє вона цю фірму. Бачите, вона вже тут така курочка у нас є. Дуже зручна. Так, цей раз я вже буду брати велику порцію. Набрала ось їжі її нової улюбленої. Використовую я її як топінг. Це ми забрали наші зразки підлоги. Я хочу подивитися на них, як вони будуть вдома перед тим, як остаточно замовити. Що так, Тіня? Ти що, хочеш додому? Ти хочеш додому, мишка моя?
Так, заходимо і дивіться. По-перше, ми прибираємо цей старий камін. У нас тут буде новий. Далі, саме цікаве, тут демонтаж кухні, буде новенька. І також по цю сторону у нас теж ми прибрали старий камін, прибрали тут всі ці полички і будемо будувати нові. Стільки місця. Класно. Так, і ось перший семпл. Кладемо на підлогу. Такий колір, як вам? Зараз вімкну світло. Тут темно. Так. І ось ще такий колір і такий. Так, я вирішила змінити світло. Ось поставила на кухню і дивлюся на цю підлогу. Ну, якщо так, яка вам більш подобається? Мені здається, що оця от перша, вона вийде не така жовта. Я просто переживаю, що, бачите, от iPhone уже змінив якісь налаштунки, і підлога, здається, однаковою, але ця темніша, ця світліша. Ось, і я просто переживаю, що я виберу дуже жовту таку підлогу, то вона не підійде до кухні, яку ми плануємо будувати. А хочеться щось таке європейське, точніше, ні, не європейське, хочеться мені такої української модної кухні. Ось тому ці муки вибору — це дуже тяжко. Підлога не дешева, не хочеться її покласти і зайти в дім і така: боже, що я зробила, яку підлогу я вибрала, чим я тоді думала, коли її обирала. Ой, важкі, важкі муки вибору. Я не знаю, що обрати. Підскажіть мені, будь ласка, яка вам підлога здається краще. Зараз якраз ми тут швиденько провіримо почту.
Подивимося, що тут нам прийшло. Я покажу вам нашу почтову скриньку, яка вона цікава. Ось така у нас почтова скринька з короною. Так, і відкривається вона пальцем. Подобається оцей дім у сусідів. Який він класний. Такий ще в нас. Цей стиль, мені здається, називається щось французька рів'єра. Щось таке. А це називається Modern Farmhouse. Щось таке. Так, все, їдемо додому. Вечір п'ятниця. Все, ми вже закінчили з роботою. Зараз йдемо на маленькі закупи. Всією сім'єю. Тіня. Їй дуже сподобалося ходити в Sam's Club, тому беремо її з собою і сюди також. Що? Так, взяла з собою Orajel, тому що в мене дуже болить зуб, ну це просто якийсь піпець. До лікаря тільки в понеділок, тому буду себе рятувати цією штукою. Все, наш шопінг вже закінчився. Пройшов він дуже вдало. Тіня ні на кого не напала, не покусала.
Доброго раночку, я вас рада вітати. У нас сьогодні субота і, як ми думали, що у нас вихідний, та ні. Ми приїхали на роботу, другий наш магазин. У нас на роботі відбулися зміни, і ми хочемо познайомитися з новою дівчинкою, яка буде працювати на нас. Ось потім далі, зараз ми поспілкуємося з цією новою дівчинкою. Я вам покажу наш магазинчик, може, трішки. А потім ми поїдемо на будівництво. У нас вже йде повним ходом будівництво. Як наш ріелтор сказав, що у нас... О, дзвонить. Hey. Hey. Okay, I'm coming. Так, у нас будівництво залишилося 3 неділі, і вже вони, дві домівки вже будуть готові до продажі. Ми вже там на final. І ми хочемо піти подивитися, як виглядають ззовні. Ось, і потім ми поїдемо додому. Ми вже приїхали на наше будівництво. Я вам показувала в минулих влогах. Ось ці наші три. Ці три вже продані, а ці три будуть доступні до продажу через 3 тижні.
Так що ми тільки що приїхали з магазину, познайомилися з цією новою дівчинкою, яка буде у нас працювати. Вона мені сподобалась, дуже відкрита, комунікабельна, у нас немає ніяких питань, і вона може вже на нас працювати, як то кажуть, full time. Не тільки там частково якісь години, а вже повний робочий день. Ось зараз ми приїхали на будівництво, у нас є... <clears throat> Хочемо подивитися, що вони зробили. Сказали, що залишилося всього лише 3 тижні до закінчення. І можна вже виставляти будинки на продаж. Один уже проданий, вже препроданий, як то кажуть, вже його забронювали, і 2 відкриті. Так що, якщо у вас таке цікаве питання, кому будиночки, звертайтеся, пишіть в інфобокс. У кожного будинку є вид на Мексиканський залив та на парк. І що класно, що це парк, і тут ніхто ніколи не побудує ніяких домівок, тому у вас завжди буде класний вид. Зараз я будемо підійматися до будинку, я вам покажу, як він виглядає. Точніше, тут всі роботи ще не допрацьовані, але я вам хочу показати планування і який відкривається приголомшивий вид. Би я пам'ятала, що я буду на цій стройці, я би взула інше взуття. Господі, щоб не упасти. Добре, що є перила. Так, підіймаємося. В ліфті, господи, в ліфті, в домі буде опція. Можна тільки ступеньки или добавити за... І так, запрошуємо вас до нашого нового будиночку. Точніше, не нашого, до цієї. Так. Ось тут просто уявляйте, це гардеробна. Одна кімната. I'm hot. Жарко. Нема кондиціонеру. Далі. What is this? Shower. Це буде ванна кімната номер 1. І це буде зала з кухнею. Ось тут буде кухня стояти, а тут буде зала. Тут буде вихід на балкон. Ой, я вам щас так покажу. А це буде вид з віконечка.
Красиво. Двері не буду відчиняти, тому що вони пофарбовані, не хочу їх запачкати. Так. Go second floor?
They should have put a door right here going to the bathroom instead of the electric box right there.
Yeah, I'm agree.
I ain't going to second floor.
Так, на другий поверх.
Not 4 o'clock.
Are you don't gonna go? Why not?
Go ahead, I'll go.
Так.
Got empty stuff.
Ой! Піднімаємося на другий поверх. Ой, it's dark here. Так темно. А! Господи, щоб не впасти. Чик, чик, чик. I don't think so it will be just 3 weeks.
No.
Сказали нам, що тут ще 3 неділі і дім буде готовий. Ну, щось я це мало вірю. Так, це буде одна ванна кімната, одна спальня, друга спальня, гардеробна. Фух. І також з цих двох спалень буде вихід на велику терасу. Я боюсь, як тут страшно спускатися.
Well,
Та. У-у-у. Поки спустилася, вже так все жарко стало, там дуже-дуже так спекотно. Так, напевно, будуть питання по розміру цих будинків. Вони невеликі, вони розраховані на, як це, другий дім. Щоб сюди приїхати на вікенд, побути біля водички, у моря і поїхати додому в робочий тиждень. Ось так от. Сьогодні у нас неділя, такий чудовий ранок. Ми вирішили розпочати його з прогулки. Ми ось зараз з Тінечкою гуляємо. Готуємося до поїздки, тому що в середу ми вже відлітаємо до Майамі. Будемо там відзначати моє день народження. А це вже така традиція. Кожен рік ми відлітаємо до Майамі. Ось, зупинимося в готелі Loews. Відлітаємо в середу в обід. І це буде перший мій trip, перша наша поїздка разом з собачкою. Я дуже хвилююся, сподіваюся, що все пройде добре, тому що попереду, такий буде спойлер трішечки, попереду у нас буде подорож до Європи. Летимо до Німеччини, приїде моя мама, там буде моя сестричка і зі своїм хлопцем, і ми всі їдемо з Німеччини до Австрії, Швейцарії, в Італії і Франції. Ось такий у нас буде round trip, кругова така подорож, і потім ми знову повертаємося до Німеччини і вже звідти відлітаємо додому до Америки. Ось, тому ми вирішили, що ми полетимо в Майамі на моє день народження. Подивимося, як Тіня буде себе поводити на літаку. Це таки буде її перша подорож на літаку. Ось, тому я хвилююся за неї, як це все пройде. Це буде такий недовгий політ, всього лише 2 години. Ось хто вже літав з тваринками, будь ласка, напишіть, що ви з собою такого берете на літак, щоб їм було більш комфортніше. Ось вона в нас маленька, до 3 кілограмів, тому її можна брати з собою прямо в cabin. Не треба її здавати як багаж, що мене дуже радує. Тому що там такі історії розповідають, що це просто капець. Ось, гуляємо по нашому райончику, можна так сказати. Так, як я вже казала, сьогодні у нас неділя. Що ми будемо сьогодні робити, покажу вам трішки. Буду потім завтра, в понеділок, у мене стоматолог на 9 ранку. І все. Робота. Як завжди, робота, робота, робота. І в середу вже відлітаємо. Так, з laundry ми вже закінчили і зараз швиденько переміщаємося з вами на кухню і йдемо готувати мексиканський сніданок. Якщо ви такий ще ніколи не пробували, я вам рекомендую обов'язково спробувати, тому що це дуже А, це дуже швидко, і Б, це дуже смачно. Так що, ходімо.
Це вам показую, що нам потрібно буде для мексиканського сніданочку. Перше беремо тортильяс, потім яйця, бекончик, сир і халапеньоси. Першим ділом, що ми будемо робити, це вмикаємо гриль, ставимо його на 10 хвилин і вмикаємо.
Послухайте, як він шкварчить. А який запах іде? Неймовірний. Ах. Так, все, закриваємо. І хай воно готується. Бекончик вже наш готовий. Кладемо його на серветочку. Так, додаємо спеції по смаку, чорний перець, сіль. Так, ми використовуємо pink salt, ось гімалайську сіль. Кажуть, що вона корисніша. Добавляємо наші яйця на пательню, виливаємо. Даємо йому підсмажитись десь хвилинки 3-4. Бекончик вже наш готовий, я його подрібнила так. Ось яйця смажаться. І десь через хвилинку я буду зверху класти тортілью, потім його перевертаю ці яйця і додаю вже по смаку бекончик, сир і халапеньоси. Тортілью так зверху. Даємо підсмажитись ще десь хвилинку і будемо перевертати. Як перевертаємо, я кладу тарілку зверху і ось так роблю. Знову на пательню, але тепер робимо топінги. Будемо класти сир. Так. Кладіть стільки, скільки вам подобається. Сир у нас 4 сири, 4 смаки, це і чеддер, і моцарелла, і білий чіз. Немає пармезану тільки. Думаю, пармезан тут буде недоречним. І зверху кладемо наш бекончик. Так, халапеньоси у нас вже йдуть мариновані в баночці. 10, 7, по вашому смаку. І тепер ми загортаємо цю всю історію.
Пройшло наші 2 хвилинки. І викладаємо на тарілочку. Обов'язково до цієї яєчниці сальса. Це така як аджика в нас. Дуже-дуже смачно. Смачного всім!